Буде небелиця про лисицю.
Так.
Так, добре.
Не беріть про вовчицю.
А, небелицю про вовчицю.
Хто хоче може бути, тільки не їжачок.
Добре. В зимовому лісі жила сім'я вовків. Мама вовчиця, тато вовк, маленьке вовченя і його сестричка вовченятко. Вони жили мирно, полювали по черзі, то мама піде на полювання, то тато,
То синочок.
то синочок. Сестричка на полювання ще не ходила, вона ще була маленька, і її всі оберігали і годували. Одного разу тато вовк пішов зі своїм синочком на полювання, і мама вовчиця залишилася з маленькою сестричкою вдома.
А чому?
Ну, бо вони по черзі ходили полювати. Коли тато вовк з вовченням йшли засніженим лісом, вони побачили дивного звіра, якого ще до того ніколи не бачили. Він був білий, як сніг, схожий не то на лисицю, не то на вовка, не то на собаку, але дуже милу мав мордочку. Тато вовк вирішив познайомитися з невідомим звіром і каже до нього: «Вітаю в нашому лісі». Песець подивився на нього і каже: «Вітаю, вовче, вітаю, вовченя. Ой, а як ж до вас звертатися? Ми вас не знаємо, ми вперше вас бачимо тут. Я білий песець, живу там у полі і сьогодні вирішив прийти на вашу територію, познайомитися поближче. Як цікаво, а чому ж ми ніколи вас не зустрічали? Ми завжди по полі бігаємо влітку. Ой, це, мабуть, тому, що влітку ми ближче до озера перебираємося, там багато риби і прохолодніше. Моя сім'я не дуже полюбляє спеку. Хоча ми й біленькі, сонце на нас не дуже гріє, але все ж ми дуже любимо прохолоду і затінок. Цікавий ви народ. А хто ще з вас там живе? Хто у вашій сім'ї є? Я голова сім'ї, а моя жінка Доглядає моїх діточок. У мене їх двоє. Старший синочок і менший синочок. А тато вовк каже: яка гарна у вас сім'я, а у мене є старший синочок і менша донечка, вовчиця маленька, сестриця мого старшенького вовченятки. Може, якось завітаєте до нас в гості, ми їх познайомимо, вони би собі, можливо, подружилися і бавилися разом. Ой, як цікаво, можливо, і завітаємо, а куди ж до вас іти? А ось ідете отак попри хащі, попри такий горбок, а там буде така невеличка галявина мурашників, вони і взимку їх видно, вони такі високі горбочки. Ідете попри ці горбочки і біля сьомого горбочка звертаєте, і там наша велика нора. Дякуємо, прийдемо. Ну, тоді до зустрічі. Попрощалися вони, та й вовчик пішов своїм вовченятком в одну сторону лісу, а песець побіг до озера, бо там він любив розшкрабати собі ополонку невеличку і діставати лапкою рибку. Коли тато вовк з вовченням вполювали собі здобич, повернулися в свою нору,
А яку?
ну, якусь тваринку вполювали, то вже ми не знаємо. Вони нам не розказували. І каже тато вовк до вовчиці мами: ти знаєш, моя дорога, в нас будуть гості скоро. Ой, як цікаво, а кого ж це ви запросили? Кого ж ви зустріли в лісі? Чи не сороку білобоку, чи, може, твою куму лисицю, сестрицю, чи, може, старого ворона? Ні-ні, ти ніколи не вгадаєш. Це дуже цікавий звір, називається песець. Ой, хіба такі звірі існують? А вже ж існують. Ми зустріли його, а він ще має двох синочків і жінку свою. Вони живуть недалечко від озера, бо там прохолодно і красиво. Ми там були, пам'ятаєш? Були, були, вовчику, мій чоловічку, але ми ж їх ніколи там не бачили. Це, мабуть, тому що вони добре ховаються. Вони взагалі така рідкість і непоказні. Добре, що ти їх запросив. Подивимося, хто це такі. Цікаво ж.
Так, цікаво. Може, наші дітки потоваришують і будуть разом бавитися біля озера і рибку навчаться ловити самі. Ой, це би було дуже добре, а то ми ніяк не знайдемо часу їх повчити зимовій риболовлі. І так, твоя правда. А що ж ми їм приготуємо? Ти не питав, що вони люблять їсти? Ой, думаю, рибку люблять. Ой, Вовчику, то ж треба піти на озеро та й наловити тої риби. Та треба. Як ми її наловимо? То хіба дітей лишити на кого? На кого лишити дітей вдома? Самих же ж не лишимо. Ой, а може покличемо нашого сусіда Тхора старого? О, ні, та він, мабуть, спить. Він тепер дуже часто спить по днях, а то і цілими тижнями спить. Ні, Тхора не вийде. Борсука? Так, він цілий день спить, а вночі хіба виходить на полювання. Я думаю, що це нам теж не підходить. Кого ж попросити? Може, їжака? Та той ще з осені спить, ти забула? Ой, справді, ми ж з ним прощались до весни. То тоді попроси свою куму лисицю сестрицю, нема іншого виходу. Ой, та моя кума така ненадійна, вона може сказати прийду, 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 і сама забуде та й десь побіжить по своїх справах, там ля-ля, там ля-ля, та й забуде за наших діточок. А виходу іншого нема, давай її попросимо і накажемо їй, щоб вона добре за ними дивилася. Ми ж за її дітками дивимося добре, як вона нас просить. Добре, піду її попрошу. Побіг вовчик-братик, біг, біг, біг через галявину, через великий горбок, збіг в таку низовину, а там такий затишок, і сонячна така низовина, і там жила лисичка-сестричка. Він знайшов її нору, хоча це було трохи важко, лисичка добре маскує свою нірку. І пошкрабав легенько лапкою. Лисичка відразу ж зачула, що хтось шкребеться, і вилізла, носика витягла, каже, хто це там мене тривожить в зимовий час? То я, кумасю, твій кум вовк. Здоров був, як там мої похреснички. Добре, дякую тобі, якраз за них хотів попросити. Прийди до нас, посидь з ними, поки ми на рибку сходимо. А може, й мені риби наловите? Може, й наловимо, але ти не забудь про них, посидь з ними вже, поки ми не вернемося. А коли ж це прийти? Приходь, будь ласка, завтра вдень.
І ми відразу з моєю дорогою вовчицею підемо на рибу. Добре, кумасику, сподіваюсь, що не забуду. Хоча не повинна би забути, я вже тепер собі отаке видряпую на стінці нірки, що я маю зробити. І коли зроблю це, то замальовую, знаєш? Цікавий метод, треба й собі спробувати. А як ти пам'ятаєш, що ти мала зробити? Чи ти пишеш якось, вмієш писати? Та ні, швидше малювати. От намалюю двох вовченяток, та й не забуду, що маю за ними доглянути. Хм, каже вовчик, ну ти хитричка. Бувай, до завтра, до завтра, вовчику. Та й побіг вовчик. Так вони собі повечеряли вся вовча родина та й лягли спадки. А лисичка до вечора малювала своїх похресників вовченят. Каже, ох, то вже я точно не забуду, що маю завтра робити. Та й через ті малюнки ще й голодна ляжу спати. Ну нічого, завтра наїмся. Та й лягла собі спати. Весь ліс заснув, а над ранок тільки зійшло сонечко, ліс оживав, пташки співали, синиці стрибають з гілки на гілку, дятел вистукує по деревах, всіх будить. Лисичка виповзла з нори, каже, ох, який чудовий день, хоч і зима, а день чудовий. І побігла, побігла, побігла до вовчикової нірки. Прибігає, драп-драп, драп-драп біля нірки. Вийшла вовчиця, каже, кумасю, ти так рано. Ага, дуже голодна я і дуже хочу вже доглядати за своїми похресниками. Ну, це зовсім на тебе не схоже, каже мама вовчиця, але заходь. Вона зайшла, обняла своїх сонних вовченяток, каже, ну ви вже йдіть, бо я і так часу багато не маю. Ну, то ти ж гляди, лисичко, побудь, доки ми не вернемося. Та добре, добре, не хвилюйтеся. Пішли вовчик з вовчицею на річку. Позаглядали, позаглядали, рибки не видно, потім пішли до озера. А там вже готова ополонка. Хтось вже з самого раненька ловив рибу. От вони походили біля тої ополонки, кілька разів лапку позапихали, кілька разів мордочку, кілька разів позаглядали очками. Дивляться, плаває риба.
Взяли собі на березі патичок, вже вони з собою взяли шнурочок, гачок, змайстрували вудки, посідали та й ловлять. Щось зловили невеличке, щось величке, населили на патичок та йдуть додому. Прийшли до своєї нори, дивляться, а лисичка з вовченятами бігає, стрибає, весь сніг біля нори витоптали. А мама вовчиця каже: як ви гарно бавитесь, але нас через ваші забави знайдуть інші хижі звірі. І що ж тепер робити? А не знаю, що робити. Хіба нового снігу накидати? Ну, давайте, ідіть на оцей схил та й накидайте трохи снігу, щоб не було стільки лапок отут біля нірки, а то всі нас зараз знайдуть. Маленькі вовченята вибігли на горбок, почали згортати сніжок, лисичка з ними. От то вже навеселилися, а мама вовчиця з татом вовком в нірці тим часом рибку готували. Порозкладали все по тарілочках і кажуть: лишайся, кумасю, в нас на вечерю, прийде до нас дивний звір, зветься песець. Ого, що це за звір? Хіба він існує? А ти не знала? Ні, не знала. Так отож, подивишся на того звіра, ще в нього є двійко маленьких діточок і дружина, і всі вони білі-білі, як сніг. Дивина, каже лисичка.
Будь ласка, забери до муки. Песка, піска.
Не пройшло і півгодини, і як до них у нірку шкребеться хтось чужий. Вовчик зразу вибіг, каже: о, дорога наша незнана нам досі сім'я, заходьте. Зайшов песець, мама песець і маленькі песці, два братики, біленькі, як сніг. І зразу у вовчиковій нірці стало світло від тих біленьких звірят. Вони познайомилися, познайомили їх з малятами, з лисичкою.
І сіли до столу. Вовчик каже: я ось сьогодні спіймав кілька рибин. Поділімося та й повечеряємо. Песець каже: ох, то ви вже, вовчику, натрудилися, мороки ми вам наробили своїм приходом. Та чого ж, мені цікаво, хто наш сусід, хочу познайомитись, хочу подружитися. І ми хочемо теж завести друзів, бо ми тут ні з ким майже не спілкуємося, ми так живемо поодалік. От вони собі поговорили, розказали, як вони провели літо, що робили восени і як планують зустрічати весну. Так гарно посиділи, що ж засиділися до вечора. Лисичка-сестричка каже: ой, чую я, очка мої зліпаються вже, спати хочу. Ой, кумасю, не кажи, гарно ми сьогодні посиділи. І тато песець, і мама песець, і маленькі діточки їхні. Кажуть: дякуємо вам за гарну вечерю, за гарну компанію. І ви тепер до нас приходьте в гості. Та ж не забудьте, що ми живемо от там за озером, в такій низовині. Але ви нас, напевно, знайдете. Ви прийдіть до озера, погукайте нас, та й ми вийдемо вам назустріч. Ми вам в будь-який час раді. Приходьте до нас обов'язково і беріть свою кумасю. Попрощалися вони. Песці побігли в свою нірку, а лисичка лишилася у своїх кумів вовчика та вовчиці на ніч, бо їй вже так було неохота йти в свою нірку, що вона там і заночувала.
Мою скопитай, мою скопитай.